Олександре,
Повернемося, що треба робити, щоб е, все ж таки привести курс до нормального рівня. Ну, я вам дуже просто проясню, як, е, що таке курс. Курс – це ціна товара. От у нас є долар. От якщо курс тринадцять і п'ять, да, от який зараз на ринку, то це ціна одного долару.
так.
Е, коли ціна росте, коли товарів мало, і коли ціна падає, коли товарів дуже багато. І що треба зробити? Зре-, треба зробити, щоб на ринку з'явилися нові долари. Для цього а, потрібно припинити помилкові е, дії як депутатів, і уряду, і Національного банку.
Пане Олександре, це ви вже ви втретє про це говорите.
Н-,
Скажіть, будь ласка, от події на Сході, вони якимось чином впливають на курс? Тому що, ну, пояснення, власне, і від депутатів також, що от те, що відбувається на Сході України, якраз і є причиною.
Звичайно, впливають, але не фундаментально. Тобто е, військова ситуація, політична ситуація, соціальні ексцеси, вони епізодично впливають на курс, але вони ведуть до того, що курс починає хитатися в ту чи іншу сторону. Тобто подія відбулася, е, пройшла девальвація, подія закінчилася, має бути назад ревальвація. У нас же такого нема. Це означає, що задан фундаментальний тренд на девальвацію гривні, що абсолютно неправильно. Хоча, е, треба сказати, е, щоб привести курс до десяти з половиною, одинадцяти можливо і досить легко, тут просто потрібна техніка. А от далі утримати його і звернути тренд до посилення вже залежить від фундаментальних факторів.